26 липня. Братня підтримка. Правдивий друг любить за всякого часу. В недолі він робиться братом. Приповісті, 17 розділ, 17 вірш. У мене є двоюрідні братики. Одного звати Олесь, іншого Ромчик. Олесь старший за Ромчика на 2 роки. Вони часто проводять разом час. Особливо це стосується літніх канікул та перебування у бабусі. У нашої бабусі є великий город, в кінці якого проходить стежина. Якщо трішки пройти, то можна дійти до невеличкого озерця. Воно швидше схоже на болото, вкрите водою. Узимку тут хлопці на льоду грають у хокей і ковзаються на ковзанах, а влітку плавати в ньому неможливо, хіба що жаб ловити. Тому хлопці придумали собі одну цікаву розвагу, яка називається тарзанка. На гілку високого та міцного дерева хлопці прив'язали дві довгі мотузки. До них посередині причепили палку. Тримаючись руками та відштовхуючись від землі ногами, вони стрибали над озером. Пролітаючи над водою, хлопці переповнювались неймовірною радістю, стрибали по черзі, щоб нікого не ображати. Частенько польоти супроводжувалися задоволеними вигуками та сміхом. Все було добре, але під час одного стрибка, коли Олесь пролітав над водою, раптом зламалася палка, і мій брат упав у воду. На щастя, глибина в цьому озерці була невелика, але увесь одяг забруднився багнюкою. Що робити в такому випадку? Потрібно йти додому та переодягатися. Ромчик вирішив піти разом із старшим братом. Невідомо з яких причин вони вважали, що батьки будуть їх сварити. Тому Олесь подав ідею, щоб поміняти одяг непомітно, а вже потім про все розповісти татові й мамі. Вони підкралися до хати. У цей час мама вивішувала білизну перед вхідними дверима, тому зайти додому непомітним було нереально. Тоді Ромчик запропонував свою допомогу. Оскільки в нього, на відміну від брата, сухий одяг, то він зможе перелізти через вікно і винести Олесеві сухі штани та футболку. Хлопці обійшли навколо дому, і Олесь благополучно переодягнувся. А ввечері розповіли про свої пригоди батькам. Здається, що потреби шифруватись та переховуватись взагалі не було. Але Олесеві було приємно від того, що молодший брат готовий був допомогти, чого б то йому не коштувало. А чи готовий ти допомагати рідним?